У місті Бердянськ російська церква взялася виховувати дітей і студентів через форум православної молоді. Так, друзі, в тимчасово окупованому Бердянську росіяни біснуються і запустили ще один інструмент впливу на молодь – це так званий перший форум православної молоді Юга Росії. Форум відкрили таким собі відеопривітанням патріарха Кирила, яке зачитав голова синодального відділу у справах молоді Р П Ц єпископ Істринський Серафим.
Видеообращение с приветственным словом Святейшего Патриарха Московского и всея Руси Кирилла, прочитанное председателем Синодального отдела по делам молодежи Русской Православной Церкви епископом Истринским Серафимом, ознаменовало торжественное начало первого форума православной молодежи Юга России.
Это первое в своем роде мероприятие, которое организовано совместными усилиями Федерального агентства по делам молодежи и Синодальным отделом по делам молодежи Русской Православной Церкви.
На форум привезли російських священників, різноманітних лекторів, які читали типу просвітницькі вступи про взаємодію церкви з університетами, про необхідність духовного виховання молоді та важливість єдності навколо Російської православної церкви. Це ще один інструмент нав'язування дітям і студентам кремлівських наративів та методичок, знаєте, під релігійним прикриттям цього разу.